В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава тихо ніжно ходить. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо на екскурсію до осіннього парку. Як ви гадаєте, що можна почути в осінньому парку? Ось зараз ми з вами і пограємо в гру «Що можна почути в осінньому парку?». Я вам буду називати осінні явища, а вам необхідно промовляти звуконаслідування цього явища. Будьте уважні! Вітер шелестить листочками. Під ногами шурхотить листячко. Скрекоче сорока. Білка гризе горішки. Їжачок форкає. Курличуть журавлі у небі. Накрапає осінній дощик. Осінь нам передала повний кошик осінніх листочків. Скажіть, листочки вони які? Так, осінні, жовті, золоті, багряні, гарні. А що можна робити з листочками? Ось і ми з вами пограємо з листочками, а гра називається «З якого дерева листочок?». Ми будемо з іменників утворювати прикметники. З берези який листочок? Березовий. З клена який листочок? Кленовий. З горобини який листочок? Горобиновий. З дуба який листочок? Дубовий. З липи який листочок?
Липовий. З каштану який листочок? Каштановий. А зараз давайте посортуємо листочки. Перед вами буде три кошика – великий, середній, маленький, і такі ж самі листочки. Вам треба їх покласти у відповідний кошик. А зараз хочу запропонувати пограти у творчу гру, яка має назву «Вихід за межі зображеного». Будемо трішки фантазувати. Я буду починати фразу, а ви її продовжувати. У парку вже побувала золота чарівниця осінь, яка... Хлопчик побачив їжачка і каже дівчинці: «Оленко, поглянь». Уяви, що ти водій вантажівки. Розкажи, який вантаж і для чого ти везеш у місто.
Якби горобчики могли говорити, про що б вони сперечалися б? Молодці, малята, але нам вже час завершувати наше заняття. Дякую вам. До побачення і до нових зустрічей!